Всім доброго вечора. Заїхала до мене Шкода Octavia VRS на діагностику, але екстрена буде чистка, тому що дуже часті регенерації. Автомобіль має чимало великий пробіг, нічого тут не робилось взагалі. Автомобілі також присутній масложор. Масложор, нагадаю, від неправильної температури двигуна в цих даних автомобілях, але по екології автомобіль бажає краще. Регенерації кожні 20 кілометрів. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, пробіг 354. Горить чек, це я крутив свічки накалювання. Помилка по ним. Так, плюс-мінус прогрітий двигун. Ось 17 комп'ютерна, 22 некомп'ютерна, 87 грам масляної золи. Тиск на холостих 27 на обертах. 110, 114. Так, і 19 км послідня регенерація. І зараз кілометр два проїхатися, знов таки вмикнеться. Переходимо до підкапотки. Під капоткою, видавлює оливу наружу через клапану кришку. Всі колодці до свічок накалювання я їх вже продував, щоб зняти колпачки, але вони були в оливі. Всюди ця олива присутня, коли видував навіть на автомобіль. Попало. По клапанній кришці замінили клапанну кришку, тому що сказали масложор від неї. Але чому? Розповім. Ця вся олива знаружи. Тому що автомобіль працює на другому клапану ЕГР, який знаходиться після сажового фільтра. І коли система екології не в нормі, попутно ще можуть бути всякі проблеми, автомобіль працює на вихлопних газах, а саме з сажового фільтра через другий контур ЕГР низького тиску іде сюди до турбіни. І потім по патрубку йде все назад в двигун. І цей тиск від вихлопних газів в ходу. На холостих він проблем не робить, а іменно в ходу. Через другий контур ЄГРа все давиться сюди, в цей сапун. А чому давиться? Тому що є ще третій ЄГР, контролюючий на вихлопній трубі. Він перекривається, як щось з автомобілем не в порядку. І щоб в атмосферу не йшло ніяких вихлопних газів неправильних, автомобіль працює на вихлопних газах. І таким чином засирається все, все повністю. Всередині, в ЄГРах, сажовий страждає, впуск, випуск, все. І навіть турбіни можуть на дві частини зламатися вал від неправильного диференційного тиску, тобто гаряча частина давить, а холодна не може толком прокрутитись. Або навпаки, холодна частина добре крутиться, а гаряча не може продавити через сажовий вихлопні гази. І лопається вал посередині. Під час демонтажу датчиків диференційного тиску для під'єднання апарату мені потрібно їх демонтувати. Як завжди на таких частих регенераціях зламується ніжка на диференційних. Це не моя проблема, не моя причина, що я зламав, я їх тисячу разів вже знімав, ставив. А це проблема від неправильного температурного режиму, тобто теплонавантажена ця ніжка і пластик вже повністю сухий. Сухий, крихкий, от чого ламаються оці датчики диференційного. А також плавляться на раз-два. Плавляться, горить фішка, горить оцей захист і дещо інше може підплавитись від великого диференційного тиску. Для розкоксовки камери згорання мені потрібно під'єднувати апарат, ось трубочки, лише для камери згорання. Все інше – це технологія під'єднання апарата. Можна навіть поглянути на стан холодної частини турбіни. Вона повинна бути чиста. Чиста, максимум олива повинна бути. Але із-за неправильної роботи двигуна в тепловому режиму, от часті регенерації, весь тиск ішов з сапуна вниз, скапувала, тобто олива вниз під в другий контур ЄГРа, а потім вихлопні гази сюди наружу видавлювали. Ось і який стан холодної частини турбіни. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Перший старт – це виявлення масляної золи. Знизу фільтр заглушений.
Отак зроблю. Поїхали. Так, ось що конкретно з сажового фільтра повисипало. Надзвичайно багато. До рекордсменів по масляній золі. Зараз розпакую. Ну, скільки її тут. І всередині. Зараз будемо бачити. Так, розпакував фільтр і ось бачимо. Навіть не просвітлюється. Скільки її тут цієї масляної золи. Як на місяці пейзажі. Звісно, на ганчірці розчинена масляна зола. По краям теж предостатньо. Скільки золи. Але це 99% масляної золи, ще 1% буде чиститись, коли буде чиститись від сажомасляних відкладень, клапана ЄГРів, перший, другий, камера згорання, впускний колектор, там вже буде чорний висипатись. А це 99% масляної золи. 1% попутно дочиститься під час другого етапу очистки. Так, чистка завершена, автомобіль на прогріві. На обертах в районі 20, 17, 15, десь так. Але в автомобілі присутній неправильний тепловий режим. Тому підмішування вихлопних газів через другий клапан ЄГР, ось і стрілочка стрибає. Раніше я думав, це форсунки, поршнева, але ні, це неправильний температурний режим. Підмішування вихлопних газів через другий контур клапана ЄГР. Так, на холостих 0 і під'єдную датчики диференційного. Цей жовтий поранений датчик диференційного ставлю на інший бік, де менше теплонавантажений. Ціліший там, де був теплонавантажений.
Так, тепер по показникам. Все ж таки назад той поранений датчик встановив на то місце, де він був, тому що той цілий показував плюс 7, тобто 7 гектопаскалів на холостих. Зараз 0, мінус 1, деколи може бути мінус 2. Це стан нового сажового фільтра. Прохідність як нової машини. Якщо її завести в автосалоні, буде показувати мінус 2. Так, 0. Форсуночки в ідеалі. Маса сажі 22,95. Скоро може вімкнутися регенерація, але на обертах вірно показує 13 гектопаскалів. Якщо подивитися відео з самого початку, то у нас на холостих було 27. На обертах було 110, а на холостих 27. А зараз 14 на обертах. В 10 разів зменшився тиск. І 22, 23, 19 падає вниз. Погазую десь до 20-ки, щоб не вимкнулася регенерація. Так, висновок по даному авто. Всі адаптації пройдено, зауважень ніяких не бачу по системі екології. Сажовий як новий, ЄГР, все працює, надув турбіни, все навіть по компресії, по клапанній кришці, яка тут замінювалась, потім мембранка, картерні гази, все тут працює. Але в автомобілі все ж таки присутній неправильний тепловий режим. Власнику авто доповім, що потрібно робити, які є причини в цьому автомобілі. Згодом буде це все в документальному форматі. Зараз просто на словах. Так, і ось власник авто має таку присадочку для чистки сажевих фільтрів. DPF Cleaner. Ну, можна подивитись ще на початок відео, скільки було масляної золи. От чи ця присадочка почистить, вирішувати кожному. Так, і на останньому етапі очистки системи екології ось що насипало. 1% ось і крупна зола, і сажомасляних теж. Чи допомагає ця присадка? Я думаю, ні, абсолютно нуль. А також присадки для підвищення цетанового числа теж не працюють. Коли автомобіль несправний, не потрібно заливати абсолютно ніякі присадки. Рекомендації Навіть скажу у відео по паливу. В Україні у нас чудове паливо, до нього претензій немає. Я вже його 300 разів відтестував. Заправляюсь на звичайних заправках, там ОККО, ВОГ, Сокар, дизель звичайний. Тому що ці автомобілі розроблені під звичайний дизель, ніякий преміум. Ну, в міському циклі ще можна поїздити на преміум, якщо короткі поїздки 3, 2, 5, 10 кілометрів ще можна. Але якщо на дистанціях 10, тобто більше 10 до повного прогріву автомобіля, якісне паливо преміум абсолютно не потрібне для цих автомобілів. Вони предназначені для звичайного дизеля, тому що зовсім інакші температурні режими, що я і роблю на них акценти. Справний автомобіль їздить на звичайному дизелі абсолютно без всяких проблем. Якщо має несправність, то вже і присадки в паливо для чистки сажевих не допоможуть. Тільки глобальна чистка всієї системи екології вирішує проблему. Але тепловий режим по даному авто власнику доповів, в майбутньому буде все документально. Гарантія на мої роботи 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка майже під 500 буде. Всім гарного вечора. До побачення.